Доброго вечора, шановні українці, <clears throat> доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Христос воскрес, воістину воскрес. Що таке справжня віра? Справжня віра – це коли ти готовий за неї померти. От я скажу, як людина, яка відповідає за свої слова. Справжня віра – це коли готовий ти за неї померти. Просто померти, фізично померти. Крапка. Це не ходіння в церкву, це не стояння на вечірній, це не стояння на Пасху з кошиками. Це готовність померти за те, у що ти віриш. Я готовий померти за православну віру. Я не тікаю з України, я відповідаю за кожне своє слово. Ну а в Івано-Франківську чоловіки тікали з церкви. Знаєте, от просто мені стало сумно, коли чоловіки таким великим стадом тікали з церкви. Просто тікали з церкви. Чоловіки тікали з церкви. Таким величезним стадом з кошиками, як ті жеребці тікали з церкви. Зовсім не думаючи, що вони тікають з церкви, що вони тікають від Бога для того, щоб врятувати себе, врятувати свою, скажу так, шкуру. Чому вони тікали з церкви? Тому що туди начебто зайшли ТЦКшники. Начебто зайшли туди ТЦКшники. Хоча до сих пір невідомо, чи ТЦКшники зайшли в Івано-Франківську до церкви, чи просто то були військові. А тепер просто подумаємо, що таке віра? Віра, якби ті чоловіки не тікали з церкви, а залишилися з кошиками, навіть яких би забирали в Т Ц К. У мене був один знайомий, який казав мені, що я готовий померти за віру, що я готовий піти в тюрму за віру, якщо потрібно. Я йому вірив, вірив як брату. Але коли йому прийшлося зробити вибір, або померти за віру, або піти в тюрму, він просто покинув Україну. А я йому вірив як брату. Ви знаєте, я не хочу нікого засуджувати, я не хочу себе восхваляти, я не хочу говорити погано про людей. Я просто хочу сказати, що віра в Бога – це коли ти готовий померти за віру. Як готовий був померти і помер за віру наш учитель і наставник Ісус Христос. Все решта – це від лукавого.
Показуха, святість і гра на публіку. Це моя особиста думка. З вами мандруючий монах Ігор Швець. Христос воскрес, воістину воскрес. Бажаю вам справжньої віри. Бажаю вам вірити, щиро вірити і бути готовим, і бути готовим відповісти за віру особисто, без слова «ми». Тому що Ісус Христос ніколи не вживав слово «ми». Він казав своїм апостолам: я відповідаю за свої слова.